Добрий раночок, привітики, друзі! Вітаю вас із В'єтнаму. Сьогодні ми йдемо їсти величезну шаурму. Нас веде Женя, нас, я маю в виду мене і наших друзів, веде в заклад, в якому вже був з хлопцями, і сказав, що там неймовірно смачна шаурма. Тож вирішили сьогодні вранці на сніданок піти на шаурму. Все покажу, розкажу і поділюся враженнями, як завжди. Погодка сьогодні просто чудова, немає сонця, трішки хмарки на вулиці. Навіть якщо піде дощ, я буду цьому неймовірно рада та щаслива. Як завжди, вузенькі в'єтнамські вулички. І тут затор утворився, що сьогодні ранок і затори по місту. Великий автобус став посередині, і байки з усіх сторін об'їжджають. Взагалі-то ми завжди скептично налаштовані на те, що в Азії роблять шаурму, це не їх страва. <laughs> Тож були дуже здивовані, що навіть можна спробувати, і вона смачна. Женя сказав, що вона величезна і смачна. Тож будемо зараз замовляти та куштувати. Ось цей заклад Kebab Ngon. Так він називається. Давайте подивимося меню. Бамі в них є, шаварма, <laughs> піта, тандор. Ось такими різними стравами славиться цей заклад. Паніні, френч багет, кебаб піта. Так. Hello! А ще хочу відмітити, що тут блакитно-жовта гама в них. Подивіться, як гарно. Це прям до сліз, якщо чесно. Так, Женя мене так обманув трішки, тому що він їв минулий раз не шаурму, а саме французький такос. Сказав, що це саме смачне, що він їв <laughs> в Азії за ці 3,5 роки, що ми тут живемо. Величезну порцію за 135 тисяч донг. Саме мікс він брав, френч такос, розмір L. Агітує мене взяти розмір S за 95 тисяч донг. Сказав, що я такого смачного ще ніколи не їла. Я, звісно, хотіла би класичну версію шаурми, але послухаю Женю і спробую це. А на шаурму ще якось ми з вами обов'язково прийдемо.
Вкусно їду.
Вау, який тут котик хорошенький є.
Так.
Бачила, який він? Диви, який він хороший.
Так.
За дорослий вийшов.
Дорослий котик, так. Там у них, дивіться, кухня. За вікном можна навіть подивитися, як вони готують. Hello! Клас! <laughs> Супер! В'єтнамці мені чим подобаються, тим, що вони наскільки привітні і завжди, коли я знімаю, вони завжди привітно ставляться. Дивіться, ось такі ліпьошки вони тут роблять, так? І в них тут такий спеціальний апарат, вона туди кладе, вони там розкачуються і далі потрапляють на приготування. Тоненький такий пласт розкатується, машина розкатує. О, дивіться, це великий розмір, це розмір L, це Женіна порція. Подивіться, яка вона величезна. В порівнянні з Женіною, з моєю рукою, вона просто гігантська, неймовірна.
Вона яка важка.
Як це з'їсти, я не знаю. Тут, мабуть, кілограм, а то й більше, мабуть, цієї шаурми.
Да, 10 кіло?
Нічого собі.
Я буду кіло.
Так, принесли мою, вона, звісно, менша в порівнянні. Ось так вам покажу.
Отак можеш цілу.
Але також гігантська, здоровенна, дивіться, яка. Я не знаю, як це з'їм, але я думаю, Аліса мені допоможе в цьому. А це ось фалафель. Це шаурма-фалафель, так? Ось так вона виглядає. Ну, шаурма це, можна сказати, те саме, просто наповнення трішки інше.
Фалафелем.
Ну, так само загорнуте, просто не підвернуті края.
Ага.
Ось.
А тут не знаю, а тут просто пакет.
Так що смакуємо.
Вони самі лаваші випікають.
Так вони вон роблять, бачиш?
Самі, самі, я там бачила, вони самі роблять лаваші.
Вон вони роблять. Диви, вон.
Ага.
Я минулого разу, коли їв, я її отак собі ставив.
Треба купити в них. <laughs> Вони не продають.
Смачно? Так, смачненьке.
Ну, смачно, я не знаю.
А це що таке?
Там соуси різні, м'яско там різне є. Кусай. Кусай.
Ні, ну це вообще нормально.
Кусай.
Там мікс який.
Ну то чесночна.
Так, тепер я спробую.
Алісі тут особливо сподобалося, тому що прибігла, каже, тут є піаніно. Дует. Так, слухайте, ну нам було неймовірно смачно. Це так смачно, це так ситно. І багато, ну велика така порція. І на сніданок таку порцію з'їсти я, мабуть, до вечора не буду хотіти їсти і обідати, <laughs> мабуть, сьогодні не буду, бо було дуже смачно. Така була ситна порція, мікс було написано. Я не зрозуміла, що мікс, мікс салату, мікс зелені чи мікс фаршу був, тому що це був такий гарно обсмажений фарш. Точно це була яловичину, я там відчувала. Це було гарно обсмажено, дуже багато різної зелені, і капуста, і помідорчик був, і синя капуста була, і картопля фрі була всередині, соус смачний. Єдине, що якщо порівнювати з нашою класичною шаурмою, то трішечки не вистачало такого чесникового соусу, але все рівно це було дуже смачно. Так що рекомендую вам, обов'язково в описі під цим відео додам цей заклад, тож якщо ви будете в Дананзі, обов'язково завітайте, щоб з'їсти чогось смачненького. Вибір тут великий, меню чималеньке. От, нам дуже сподобався цей заклад, я тут вперше, Женя вдруге, і каже, що другий раз тут людей майже немає. Тож можу зробити висновок, що, можливо, про заклад мало хто знає, або в такий ранній час ніхто шаурму <laughs> із нормальних людей не їсть. Thank you. Після такого сніданку потрібно з годинку гуляти. Що ми вирішили зробити, тож йдемо в бік набережної, пройдемося зараз біля моря, трішечки протрусимося, тому що дихати взагалі неможливо. Ми так наїлися, це просто. Хто сумував за морськими кадрами, ось вам, будь ласка, набережна. Море таке спокійне, класне сьогодні. Я думаю, що воно дуже тепле, якщо чесно. Потрібно буде якось вибратися вранці на пляж. Я маю на увазі там о 7, о 8 сходити. Ми якось декілька разів з Алісою ходили, мені це сподобалося. Вон там злетів парашут. Полетіли. Вон ще один летить.
А тут, мабуть, будуть якісь змагання. Дивіться, понадували такі великі надувні штуки. Досить часто ми їх зустрічаємо на пляжі, але там трішки далі. Тут ніколи не було. Але вирішили цього разу тут, мабуть, щось влаштувати. Сьогодні сидимо в такій пальмовій рощі, пальмовий скверик. Тут така завжди зелена, приємна зона. Тут навіть кокоси продають. О, це дивіться, човен з якимись пастками для крабів чи що, чи для кого. Не знаю, для якихось морських жителів. Тут є лавочки, де можна посидіти. Частенько сюди приходимо. Так, ну що ж, повертаємося ми додому, трішки прогулялися, посиділи, відпочили, поснідали смачненько, та й тепер попереду робочий день. Вже ввечері десь вийдемо знову прогулятися. Незважаючи на те, що сьогодні немає такого палкого сонця на небі, хмарки, але духота, душно і волого сьогодні. І від цього таке відчуття, що немає чим дихати навіть на вулиці. Зараз йдемо такими вуличками. Тут живуть місцеві, такі вузенькі вулички. Тут є і старі будиночки, і більш новіші, але тут, мені здається, тут житло не здається в оренду, тут лише місцеві живуть, тож можете спостерігати, як живуть в'єтнамці.
Я обожнюю ходити, прогулюватися такими вуличками, заглядати, хто як живе, дивитись. Ну, не тому, що я там щось хочу там видивитися, а мені просто цікаво, як все відбувається. О, Аліса їхала на самокаті і ручку згубила. Самокат вже розвалюється потрішки. Так, а я тут трішечки готую, щойно ходила в Мунміл, купила курячі гомілки. Тут в мене їх вийшло 1,5 кілограма по 66 тисяч за кілограм. Майже на 105 тисяч донг я придбала їх і вирішила стушкувати. Просто помила, почистила, як завжди, додала, поклала в кастрюльку, додала цибульку, моркву потерла, перчик, сіль, лавровий листочок і буду ось тушкувати. Попереду вихідні, потрібно щось приготувати, щоб вдома було їсти. Ми там плануємо гуляти, їздити, ну, загалом, щоб вдома була якась їжа, якщо ми голодні повернемося, тож вирішила приготувати. Ну, і на цьому бульйоні потім можна ще якийсь супчик приготувати. Тож ось так готую. Але в мене така думки такі, не знаю, чи приготується у мене все добре, потрібно буде весь час перевертати, тому що вийшло занадто багато, аж повна-повна кастрюлька така, і не всі занурені в рідину, тож потрібно буде слідкувати, щоб все гарно протушкувалося, приготувалося. От, і та в мене завжди так буває, я не знаю, чи у вас так буває, у мене завжди от трішечки-трішечки і не поміщається. Тож дратуюся по цьому приводу. Але, ну, скажімо, це дрібниці все, але все рівно. Чому в мене так завжди виходить, потрібно було або половину приготувати, а іншу половину потім. Хоча, з іншої сторони, хотіла приготувати, щоб багато було вдома що їсти. Тож таке, готую ось ніжки, а потім будемо йти на прогулянку десь. Так, а ми вийшли на вулицю трішки пройтися, прогулятися, вже не все. Робочий день закінчився, п'ятниця, тож можна прогулятися трішки довше на вулиці, тим більше така якась свіжість і приємно зараз прогулюватися, тож зустрінемося з нашими друзями, пересічемося з ними, трішки пройдемося, прогуляємося і сплануємо наші вихідні, тому що субота, неділя попереду, потрібно їх провести з користю, щоб десь побувати, щось подивитися, тож На це потрібно план. От ми плануємо спланувати. От тавтологія вийшла. А це відео вже буду завершувати. Дуже вам вдячна за перегляд, за те, що дивитеся, переглядаєте ролики, ставите відео вподобайки, пишете коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу просуватися. Також нагадаю, щоб ви не забули підписатися на канал. Бажаю вам гарного дня і зустрінемося завтра в новому відео, в новому влозі. Бувайте!